У Вінниці учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС поклали квіти до пам'ятної стели та згадали події 36-річної давнини. Опікове відділення лікарні імені Пирогова оновлюють. З новим обладнанням та меблями допомагають волонтери та міжнародні донори. Вихованці Вінницької школи з кульової стрільби готуються до чемпіонату України. У Вінниці біля пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи зібралися ліквідатори, їхні родини, поліція та представники влади. За підрахунками Суспільного, вшанувати пам'ять ліквідаторів прийшли до півсотні містян. Учасники мітингу поклали квіти до пам'ятника загиблим та вшанували їх хвилиною мовчання. Серед учасників заходу і Леонід Дубовий. Він у зоні ураження проводив захоронення радіоактивних залишків викидів із реактора. Був у складі хімзагону.
Вже реактор був закритий, а це все, що викинуло з реактора за забор, все це ми, як говориться, хоронили, вивозили. Були такі моменти радіації, що в хлопців навіть кров йшла з носа і з вух, забирала скора допомога. Через воєнкомат ми йшли. 86 чоловік. Ну, так хлопці говорять, що нас десь більше осталось півтора десятка в живих. І з них багато хто хотів би прийти до пам'ятника вже такі хворі, що вже вони не можуть прийти.
Нагадаємо, саме цього дня 36 років тому завершилося будівництво захисного саркофагу над зруйнованим четвертим енергоблоком ЧАЕС.
Як вони підіймалися сходами, щоб зібрати графіт на дахах.
Вони зібралися разом, аби вшанувати пам'ять колег і згадати про події 36-річної давнини. У читальній залі обласної наукової універсальної бібліотеки зібралися ліквідатори наслідків Чорнобильської аварії. Кожен із них відвідав місце вибуху мирного атому. Анатолію Трачуку в травні 86-го було 26. Його до Чорнобиля відправили через тиждень після вибуху.
200 чоловік нас зібрали, от, там на плацу построїли, сказали, що їдемо всі. Чорнобиль зірвався, ніхто ж не знав нічого тоді. І що це таке, і з чим його їдять. 2 неділі ми були там. Нам сказали, що ви їдете на 5 днів.
Їхали, пригадує ліквідатор, без будь-якого захисту. Дали лише один респіратор, який після кожної зміни керівництво радило прати.
Їхали в формі, там поїхали в зону, і з зони виїжджають, вже форми не треба, вже треба викидати і все. А одіти не було що. А ми звідси їхали, то нам дали ой, З склада набрали солдатську форму, беушню. Оце кеди, от я можу, як Попандопуло, бачите? Кеди, і ці галіфе, і ця солдатська, але должна бути міліцейська фуражка.
У Чорнобилі, каже, забезпечували порядок, вивозили людей із зони зараження.
Люди були дуже мало, ми їх щоб вивозили, їздили, а вивозили, потім вони тікали, верталися назад. Ну, є ж люди всякі, зараз війна йде, от бачите, їх вивезти практично не можна. А нас називали, що ви есесовці.
Сергія Ніхаєвського до Чорнобиля відправили 87-го року.
Я був там у березень, квітень, травень 87-го року. Був заступником командиру окремого полку цивільної оборони, який стояв в зоні в селі Рудня Іллінецька. І наш перший, було там більше тисячі особового складу.
Сергій Ніхаєвський – ліквідатор наслідків аварії на ЧАЕС, полковник запасу, а через війну, яку розв'язала РФ, ще й двічі переселенець. 2014-го під Луганськом втратив будинок, 2022-го згоріла квартира поблизу Маріупольського драмтеатру. Рік тому до роковин вшанування ліквідаторів у Маріуполі відкрили меморіал чорнобильцям. Його, розповідає Ніхаєвський, російські окупанти не змогли знищити.
Маріуполь, який знищений, зруйнований на 90% дома, всі згоріли, знищені. Але наш меморіал, який серед цих домов, не одної подряпини.
Нині Сергій Ніхаєвський мешкає у Вінниці. Каже, знає, що лише до Вінницького району з Маріуполя евакуювались 40 ліквідаторів. Загалом на Вінниччині нині мешкає понад 4,5 тисячі ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС, розповідає очільник обласної спілки чорнобильців Микола Бойчук.
Представляємо ту громадськість, яка активна, бачите, бойова, не тільки згадує той проміжок часу, а й зберігає це в вічність, ну, для виховання дітей. Тому що першим питанням, яке мене особисто турбує, це щоб такого більше не повторилось. А для того, щоб воно не повторилось, треба сказати, що це люди винні, що таке відбулося.
З початком повномасштабного російського вторгнення Микола Бойчук вступив до тероборони. Ще 8 ліквідаторів нині в зоні бойових дій боронять батьківщину. Анатолій Трачук нині опікується колегами-ліквідаторами, які отримали інвалідність. Він ліквідатор першої категорії, має другу групу інвалідності.
Я одразу приїхав, то мені було погано, я в лікарні лежав. От. А потім через пару років вже давлення почало, от, а потім друге, третє, четверте, і потім щитовидку вирізали.
Сергій Ніхаєвський нині пише пісні про колег-ліквідаторів, Чорнобиль та чекає повернення в український Маріуполь.
Я не сумніваюся, що ми переможемо і Маріуполь повернеться. Не тільки Маріуполь, а і Луганськ повернеться, і Донецьк, і Крим. Все повернеться.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
На апаратне лікування в центр зору «Оптика очі» прийшов восьмирічний Дмитро Аксютін. Родина Аксютіних до Вінниці приїхала з Херсона у квітні. Мама Діми Майя каже, проблеми з зором у сина виявили перед тим, як іти до школи.
У нас знайшли амбліопію середньої тяжкості. Ми лікувалися у нас, кожні півроку проходили там в Херсоні. І якраз на час виїзду нам вже потрібно було змінювати і лінзи, і проходити лікування. Тим паче, що зараз із цим онлайн-навчанням нагрузка на очі йде дуже велика.
Все добре, гарно, все приймають.
Огляди дітей-переселенців у центрі безкоштовні, говорить лікарка-офтальмолог Катерина Гріжимальська. Таку послугу практикують із початку повномасштабного вторгнення.
В центрі зору ми можемо надавати всі послуги по лікуванню такі захворювання, як короткозорість, спазм акомодації, далекозорість, косоокість.
Серед безкоштовних послуг наразі і терапія для поліпшення зору.
Комплекс апаратного плеоптичного лікування кожна дитина проходить протягом 10 сеансів. В оптиці вони можуть підібрати окуляри, можуть підібрати контактні лінзи.
Переселенка з Маріуполя Маргарита не на камеру каже, візитом до лікаря-офтальмолога задоволена. З початку активних бойових дій у центрі зору пройшли лікування 25 переселенців із Херсона, Харкова, Маріуполя. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
Дуже зручно керувати самим ліжком, тому що тут є пульт. Навіть сам пацієнт може сам собі піднімати так, як йому зручно. Це комфорт для пацієнтів в першу чергу, тому що старі ліжка трохи відрізняються.
В реанімації опікового відділення лікарні імені Пирогова нині порожньо. Палата інтенсивної терапії розрахована на 6 пацієнтів. Для їхнього комфорту волонтери подарували закладу багатофункціональні ліжка. Вони оснащені спеціальними протипролежневими матрацами, що адаптовуються до поверхні тіла людини.
Кисень не підключено.
Для пацієнтів, що не можуть самостійно дихати, благодійники закупили апарати ШВЛ. Вони автоматично вимірюють усі показники пацієнта.
Показники пульсу, тиску, сатурації, це все ми бачимо і тобто можемо одразу сказати лікарю про стан.
Тепер ми можемо проводити тривалу вентиляцію пацієнтів з опіковою травмою, можемо забезпечити перебування як в доопераційному, так і в післяопераційному періоді у пацієнтів, які потребують дихальної підтримки.
У центрі термічної травми та пластичної хірургії, який загалом розрахований на 40 пацієнтів, тепер є і нове операційне ліжко, а ще наркозний апарат для загальної анестезії. Подарували закладу і візуалізатор ВЕН. Працює за принципом сканеру.
Надали сучасні апарати ультразвукової діагностики, мобільний рентген-апарат, сучасний операційний стіл, який наразі, до речі, уже в роботі, ліжка електричні, функціональні, також ряд ліжок для особливо важкої категорії оснащені спеціальними протипролежневими матрацами пневматичними.
Досить велика кількість гуманітарної допомоги надійшла в наш заклад, що дає нам можливість сьогодні працювати на такому дуже високому європейському рівні, виконувати надскладні оперативні втручання, рятувати життя наших пацієнтів, впроваджувати найсучасніші технології хірургічного лікування наших пацієнтів.
Співпрацювати з міжнародними і вітчизняними благодійними фондами в Пироговці почали ще до початку повномасштабного вторгнення. Втім, з 24 лютого допомоги стало значно більше. Сьогодні вінницькі лікарі зустрічають волонтерів з Німеччини. Привезли дві автівки з ліками, антибіотиками, перев'язувальними матеріалами на суму понад 100 тисяч євро.
That's my responsibility.
Я директор німецької благодійної організації.
We have a lot of friends.
Ми привезли ліки, водні фільтри, які працюють без електрики, стаціонарний рентгенапарат, інфузомати.
As I said, we are a private organization and we have this bike here. And
Ми не веземо просто ліки, аби везти. Ми активно комунікуємо з українськими лікарями, дізнаємося, що конкретно їм потрібно, і намагаємося забезпечити їхні запити.
we all see that Ukraine need a little bit help, and that's what quite easy is for us to do.
До 24 февраля это была немножко не такая активная помощь. Помогали немножко так, знакомым, друзьям, если что-то нужно было. А после 24 февраля по чистой случайности мы познакомились с Юргеном и начали активно работать вместе.
Катерина Красник з Донецька в Німеччину переїхала 8 років тому, працює там анестезіологом. Там і збирає гуманітарну допомогу для земляків. Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
Спортсменка Уляна Мустафаєва показує Суспільному срібну медаль, яку здобула на чемпіонаті України з кульової стрільби серед юніорів.
Я посіла друге місце, ледь-ледь його виборола, <laughs> чесно кажучи, був дуже складний фінал. Я зайшла у фінал шоста, а вийшла з фіналу друга. Я очікувала від себе трошки більшого в кваліфікації, але меншого в фіналі.
Проходив чемпіонат минулого тижня у Львові. Уляна, окрім другого місця у індивідуальному заліку, здобула срібло і в командному. Вінничанка – майстер спорту з кульової стрільби. Результат для її рівня, каже, не найкращий. Щоб бути успішною у кульовій стрільбі, важливі не лише тренування. До змагань потрібно бути готовим психологічно.
Стрільба – це такий вид спорту, він не фізичне навантаження дається, а психологічне. Залежить від мого психологічного стану на той момент, як будуть змагання. Я дуже хочу вірити, що в мене вийде, але Кожен раз як лотерея.
Срібло на турнірі у Львові виборов і Святослав Андрусь. Він кандидат у майстри спорту. На чемпіонаті України показав результат у 560 балів.
Треба завжди стріляти, ну, в одному моменті. Ну, ні на що не зважати самої уваги. Просто спокійно показати свій результат. Звичайно, було б непогано зайняти перше місце, але в принципі я собою задоволений. Я взагалі така людина, в мене дуже все важко з цим планом емоцій. Але я з досвідом, звичайно, вже навчився справлятися з цими емоціями. І на цих змаганнях в мене вперше вийшло з цього відчуття страху перед фіналом, перед кваліфікацією, просто розслабитись і стрельнути, як воно є.
Усього на чемпіонаті України з кульової стрільби вінницькі спортсмени завоювали 24 медалі, з них 11 золотих, каже директор та тренер Вінницької обласної школи стрільби Віктор Щерба.
18 спортсменів наших змагалися від Вінниччини. Це стрільба з пістолета, це стрільба з гвинтівки і стрільба з гвинтівки по рухомій мішені. Нам вдалося перемогти. З 13 команд ми посіли перше загальне командне місце.
Спортсмени тренуються майже щодня по 3-4 години, каже тренерка Дарина Лебедєва. Працюють над технікою пострілу.
Можете бачити, що спортсмени прицілюються, відбувається щелчок, але не відбувається пострілу. Це робиться для того, щоб наші м'язи запам'ятали, як правильно виконувати постріл, і коли ми вже будемо працювати з кулею, щоб не було якихось зайвих рухів. Дуже важливо натиснути плавненько пальчиком на спуск, для того, щоб не відбулося ніякого смичка і щоб куля тоді полетіла рівно в ціль туди, куди потрібно.
Зараз вихованці школи готуються до чемпіонату України, який відбудеться у лютому і стане відбірковим до чемпіонату Європи.
Вже в березні чемпіонат Європи, і будемо боротися, щоб найбільше вінничан попало до складу збірної команди України. 29 вінничан включені до складу збірної України на 23 рік. Це позитивний, вагомий результат нашої роботи.
Андрій Коник, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 753 прізвища.